Для мене деяким сюрпризом було те, що під час анонсу Star Wars Jedi Fallen Order на е три у дві тисячі вісімнадцятому році стало зрозуміло, що за розробкою гри стоїть не абихто, а Respawn Entertainment. Вінс Зампелла, засновник Respawn Entertainment та загалом весь кістяк цієї студії, це вихідці із Infinity Ward, котрі були тими, хто відповідав за становлення однієї з найприбутковіших та найвпізнаваніших франшиз в історії відеоігор – Call of Duty. Але через конфлікт студії з видавцем в особі Activision значна частина команди полишила Infinity Ward та у дві тисячі десятому році створила нову студію під назвою власне Respawn Entertainment, знайшовши собі видавця в особі і ей. З цих самих пір вони зарелізили дві частини серії Titanfall, де акцент був на вертикальних, доволі динамічних мультиплеєрних сутичках, в яких гравці могли викликати гігантських мехороботів та керувати ними зсередини. Це був, якщо і не інноваційний, то справді доволі свіжий підхід до звичної нам формули змагальних мультиплеєрних шутерів. І хоч серія знайшла свою аудиторію, але великого прибутку видавцю це принести не змогло. Бо обидві частини Titanfall просто розгубилися на фоні конкуренції куди більш багатших та розпіареніших франшиз в особі Battlefield та все тієї ж Call of Duty. Однак невдовзі після анонсу нової гри від Respawn завдяки нестримному хайпу навколо Battle Royale та бажанню кожного великого гравця мати свій власний, аби відкусити шмат пирога від пікової популярності жанру ще в той час, коли ринок не був такий перенасичений, і ей доручили Respawn ще й розробку нової королівської битви. Тож у доволі короткі терміни вони змогли випустити Battle Royale у всесвіті Titanfall, відомий як Apex Legends, що відразу зробило його надзвичайно успішним та прибутковим. Зараз ця гра через чотири роки після свого релізу не втрачає популярності. Respawn кожні три місяці наповнюють її новим контентом, заохочуючи нових гравців та підтримуючи інтерес тих, хто з проектом вже давно. І загалом Apex – це друга за прибутковістю гра з-під видавництва і ей та одна з найстабільніших та прибутковіших ігор-сервісів останніх років у всій індустрії. Але особисто я знаходив велику прикрість у тому, що розвиток такого великого і популярного багатокористувацького шутера створював би певні обмеження виробничого ресурсу і не давав би розкриватися потенціалу студії у сумлінній праці не тільки над мультиплеєрними забавками, а й сінгловими, яким я завжди надавав більшу перевагу. А Respawn ще й мали у цьому справді неабиякий хист, оскільки сюжетна кампанія другого Titanfall, хоч і була доволі короткою, але з точки зору геймдизайну дуже цікавих ігроладних рішень, як миттєвим переміщенням у часі в одній з локацій, загальній динаміці та постановці дуже прийшлась мені до вподоби. На щастя, чи то Вінсу Зампеллі вдалося переконати топ-менеджерів видавництва, чи то серед них загалом були ті, хто міг також побачити такий потенціал, але розробка нової сінглової гри за всесвітом зоряних війн відбувалася паралельно розробці багатокористувацького шутера. А вже після комерційного успіху Fallen Order ще й розробка другої частини разом з підтримкою та створенням нового контенту для Battle Royale також відбуваються одночасно, що разом з тим змусило збільшити штат працівників компанії та загальні виробничі потужності аж до відкриття нового офісу у Ванкувері. І окрім того, яка студія стоїть за створенням Fallen Order, цей анонс викликав величезну зацікавленість ще й з декількох інших причин. Передусім, це перша за довгий час винятково сінглова гра по зоряним війнам, всесвіт яких я дуже люблю. Також це souls-like гра, жанр, який теж мене не залишає байдужим.
Отже, з вами MomenTed, і сьогодні я розповім, наскільки вдалою та якісною, або ж зовсім навпаки, вийшла Star Wars Jedi Fallen Order перед релізом другої частини, який відбудеться уже зовсім незабаром, а саме двадцять восьмого квітня. В галактиці панує жорстка тиранія імперії. Джедаї, які здатні були протистояти темній стороні силі, винищені майже повністю. Юнлінги, які мали прийти їм на заміну або поповнити джедайські лави, знешкоджені Дартом Вейдером. Протагоніст історії – це один з останніх живих істот у галактиці, хто володіє світлою стороною сили. І за класикою саги на нього буде покладена велика надія, аби відновити майже повністю втрачені позиції повстанців. Однак це стає зрозуміло не відразу, як і те, що хронологічно події Fallen Order відбуваються між третім та четвертим епізодом кінофраншизи. На відміну від Люка чи Енакіна Скайвокера, які мешкали в далекій піщаній пустці Татуїна, не усвідомлюючи присутність у собі сили, головний герой цієї історії, ім'я котрому Кел Кестіс, вже з самого початку прекрасно усвідомлений про присутність сили всередині. Засівши у таборі по розбору шатлів та кораблів, понівечених війною клонів, він намагається просто жити життя з усіх сил, не дозволяючи тіні минулого та загроз майбутнього взяти контроль над його плином. Змінити буденний та безпечний стан речей змусив нещасний випадок, через який протагоністові довелося все ж застосувати силу, аби врятувати друга. А реакція імперії, і це цілком очікувано, не змусила себе довго зволікати. І хоч Кел, усвідомлений про здатність володіти силою більшу частину власного існування, все ж не встиг освоїти її до кінця. Процес перетворення із падавана у джедая обірвався, коли його наставник загинув в день, який був відданий на К шістдесят шість, рятуючи Кела від бластерів клонів. Ця складова минулого протагоніста буде відігравати важливу роль і в геймплеї, оскільки в подальшому через флешбеки ми будемо поступово згадувати важливі уроки вчителя. Експозиція гри після прибуття представників імперії на планету, де перебував Кел, взагалі подарує доволі хороші та дещо неочікувані масштаб, динаміку та постановку. А завершення експозиції відбудеться у зіткненні з жорсткою інквізиторкою імперії, яка висліджує джедаїв та є головною антагоністкою гри. Нерівна дуель матиме фінал у вигляді порятунку, де ворог, котра володіє темною стороною сили, ледь не знищила транспортний засіб, в якому протагоніст полишить планету. Завдячувати ж спасінню варто двом членам екіпажу корабля під назвою Богомол – капітану Грізу Дрідусу та колишній джедайці Цере Джанді. Це головна рушійна сила сюжету усієї гри. Вони вселяють більше розуміння того, що ховатися у норах, подібно наляканій тварині, зовсім не для того, хто володіє силою. Імперії потрібно дати відсіч, а один з основних шляхів для цього – це схований древній артефакт Голокрон зі списком усіх чутливих до сили дітей. І саме ця місія та мета ляже на плечі Кела впродовж всієї історії, оскільки тільки він, користуючись силою, зможе втілити задумане. Невпевненість, розгубленість та початкова недовіра Кела підсилюються нерозумінням того, чому Цере сама не застосовує силу, аби прискорити пошуки голокрону. Вона пояснить це тим, що після втрати власного падавана відчула темну сторону сили, тому тепер не буде використовувати її взагалі. Саме ж питання про падавана, озвучене Келом, змусить Цере вагатися, що навело мене на перше логічне припущення, що це не передбачає фізичну його смерть. І це саме те припущення, яке буде мати відображення у сюжеті трохи згодом, оголюючи великий тягар та неприборкане почуття провини.
Капітан корабля з його недолугими жартами та незграбними спробами загладити деяку напругу у стосунках між Келом та колишньою джедайкою теж має неабиякі скелети у шафі. Його пристрасть до ставок привела до надзвичайно глибокої боргової прірви, а ігнорування того факту, що його кредитори – це члени злочинного синдикату, ледь не призводить до фатальних наслідків у певний момент сюжетної історії. Ще одна важлива діюча персона історії – це дроїд бі ді один. Присутність дроїда, який відігрує вирішальну роль у деяких моментах сюжетної історії, це вже класичний маркер усієї франшизи. бі ді один – єдиний справжній ігровий компаньйон, на відміну від Гріза та Цери, котрі увесь час небезпечної подорожі та методичному винищенню ворогів Келом перебуватимуть в куди більш безпечному місці. Дроїд подаватиме стимулятори для відновлення ХП, зламуватиме закриті проходи, завдяки йому ми зможемо пересуватися тросами. Ще він в змозі обшукувати контейнери, в яких зберігатимуться косметичні предмети на кшталт нових пончо, забарвлень меча та інші візуальні деталі. Так, між іншим, це дуже важливо. бі ді один – це також компаньйон, з яким ми можемо вести діалог, звертатися в будь-який момент. Він генерує, вочевидь, кумедні дотипи, про що ми можемо зрозуміти з контексту відповідей та реакції на це Кела, бо для гравця мова дроїда залишається абсолютно недосяжною, що також є черговим своєрідним маркером франшизи. Загалом сюжетна історія у Fallen Order доволі проста та позбавлена чогось визначного, вона навряд зможе викликати особливі почуття та емоції. За своїм темпом, мотивацією героїв та їх минулим це справді доволі класична у всіх сенсах цього поняття історія зі всесвіту зоряних війн. Але історія, яка добре поставлена, доволі барвиста на катсцени та живописні локації. Історія, яка, незважаючи на достатню клішованість, все одно досить добре прописана. І якщо з драматургічної точки зору сюжет все ж не здатен бути чимось більш свіжим та бадьорим, то з точки зору фансервісу, навіть деякого розширення лору та заповнення певних його прогалин, все працює вже значно краще. Голос Обі-Вана Кенобі, який звучить в одній із катсцен після експозиції, вбудовує більш тісний зв'язок з кінофраншизою. А один з героїв повстанців Со Геррера, якого ми можемо пам'ятати зі спін-оффу Бунтар один, зміцнює цей зв'язок ще сильніше. Планета Кашиїк, населена расою Вукі, що продемонстрована у третьому епізоді, спричиняє ще більш відчутне поринання у світ далекої галактики. До слова, саме на планеті Вукі гра подарує доволі несподівану геймплейну секцію, в якій матимемо змогу полазити на канонічному крокоході та після його зачищення зсередини навіть змогу керувати їм, масово знищуючи піхоту та імперську військову техніку. Також під кінець сюжетної історії буде чекати один дуже важливий та знаковий персонаж цілої франшизи, що взагалі стане одним з найнесподіваніших та вражаючих моментів усієї гри. І перед тим, як визначити, наскільки Fallen Order взагалі відповідає такому терміну, як Souls-like, слід згадати, якими особливостями була наділена серія ігор, яка, власне, цей жанр зародила. Передусім, у серії Souls неможливо було обрати рівень складності, геймдизайн просто цього не передбачав. Гра не вела за руку, не позначала маркерів, за якими потрібно слідувати, такого поняття, як міні-карта, не існувало. Вороги були іноді доволі непередбачуваними, та пропускаючи від них удари, рівень ХП знижувався куди стрімкіше, ніж ми до того звикли. Для знешкодження кожного з видів противників більшою або меншою мірою потрібен був дещо особливий підхід та тактика.
Відстань між чекпоінтами, які були зроблені у вигляді багать, могла бути доволі немаленькою, особливо враховуючи, що ворогів між одним багаттям та іншим знаходилося чимало. Також під час взаємодії з багаттями відновлювався рівень Х П, а склянки для відновлення необхідних параметрів для виживання та бою також наповнювалися. Та разом з цим це відроджувало уже убитих ворогів. Багато хто з нас може скільки завгодно говорити про переоцінені складності Dark Souls, але не можна повністю заперечувати той факт, що гра була з нами доволі суворою, змушуючи вчитися через велику кількість смертей. Та свого апогею відмінності від геймдизайну переважної більшості трипл ей забавок серія досягала на босфайтах. У кожного з тих, хто грав бодай одну з частин Dark Souls чи інших забавок за головуванням геймдизайнера Хідетаку Міядзакі, йшло як мінімум декілька спроб, щоб здолати боса. Ми вивчали його мувсет, вчилися завдавати удари за таймінгами, після чого нас чекала інша стадія, де вже були нові паттерни атак і завчені таймінги переставали працювати. І відповідність особливостям серії Souls у Fallen Order збережена все ж не у всьому. Так, тут все ще є чекпоінти у вигляді умовних багать, які іменуються місцями для медитації, а вороги після взаємодії з ними відроджуються. І хоч присутня карта, гра все ще не веде нас за руку, стаючи іноді доволі некомфортною через вертикальність усього простору та не завжди досить очевидних шляхів для просування до мети, особливо для людей, котрі хворіють зачатками топографічного кретинізму на кшталт мене. Але зрештою Fallen Order може бути набагато куди більш приязнішою з гравцем через можливість вибору складності, чого творіння From Software собі не могли дозволити ніколи. На останній складності Fallen Order справді здатен кинути неабиякий виклик гравцю, змушуючи бути зосередженим, уважним, навчитися правильно реагувати на мувсети ворогів. Гра дуже неохоче прощає помилки, тоді як на перших двох складнощах, попри те, що ворогів все ще може бути доволі багато на бойовій арені, та вони не почергово влаштовуватимуться для атак, а можуть атакувати відразу з декількох напрямків, забавка все одно майже перестає пропонувати виклик. Отже, відповідно, Fallen Order – це справді souls-like, який все ж може бути доволі оказуалений в залежності від того, яку ігрову складність ви оберете, що чудово підійде тим людям, котрі хотіли пограти у творіння From Software, але дуже вагалися через репутацію ігор, яка панує у медіа, як тих, що майже неможливо пройти, що, звісно, в дійсності зовсім не так. Також Fallen Order позиціонує себе як гра з елементами Metroidvania. Що цікаво, назва жанру Metroidvania також була утворена з назви серії ігор Metroid, яка випускалася компанією Nintendo з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Розробники із Respawn у різних інтерв'ю самі ж говорили про те, що під час створення гри найбільше надихалися серією Souls та, власне, Metroid. Отже, жанр Metroidvania передбачає дослідження ігрової локації або локацій та великої кількості бектрекінгу, тобто повернення до місць, в яких ви вже бували раніше. Ця необхідність виникає через те, що ви змогли знайти шляхи або способи побувати в ділянках, які були ще закриті перед тим, як заглибитися у дослідження карти. Досягнення ж цього часто здійснюється за рахунок нових ігроладних особливостей, котрі дарує гра поступово, аби ви могли долати горизонтальні площини, стрибати вище чи навчитися відкривати замкнені двері. Та не в останню чергу завдяки правильній комбінації усіх можливих варіантів для пересування та платформінгу, що у Fallen Order взагалі дарує доволі приємні відчуття.
Локації побудовані так, що вам потрібно буде поступово відкривати нові секції, де будуть нові вороги та косметичні нагороди. Також матимете змогу просто насолоджуватися мальовничими панорамами нових пейзажів. І навіть після досягнення мети призначення ви повинні будете самостійно повернутися до точки маршруту, з якої все починали. Так, саме самостійно, а не через Fast Travel. І хоч моби вже встигнуть відродитися, навіть можуть з'явитися нові їх скупчення, але це все одно займає менше часу, ніж маршрут до мети. Адже відкриті короткі шляхи зекономлять час повернення. Та окрім суміші соулслайка з метроїдванією, ігролад урізноманітнюється ще й завдяки просторовим головоломкам. І якби геймплей хоча б половину свого наповнення складався б із головоломок, я б цього витримати не зміг. Бо або через те, що головоломки, мабуть, все ж таки не моє, або через те, що у Fallen Order їх рішення справді не були такими очевидними, але секції з ними віднімали занадто багато часу та енергії. Однак, якщо сприймати ці ігрові особливості без призми того, що вони змусили сумніватися у власних інтелектуальних здібностях, з геймдизайнерської точки зору їх рішення та загальні механіки були доволі винахідливими та дещо нетиповими. Тому Respawn варто було похвалити за урізноманітнення геймплею, яке абсолютно не відчувається філерним, а справді дарує новий ігровий досвід, більше того, поглиблює його. І починаючи оповідь про особливості бойової системи у Fallen Order, неможливо ігнорувати той факт, що передусім мені знадобилися деякі зусилля волі для прийняття умовності того, що світловий меч тут банально не настільки гострий та вбивчий, як це було у фільмах. Він не розрізає гуманоїдних ворогів, не відрубає їм кінцівки, загалом він не такий смертельний, яким мав би бути світловий меч. І хоч на початку гри штурмовики не зможуть пропустити більше одного удару, щоб не отримати смертельну шкоду, чим далі ми рухаємося сюжетною лінією, тим більше з'являється типів ворогів, які витримують декілька ударів. Я чудово розумію, що якби потужність світлового меча була б фатально смертельною навіть після першого пропущеного удару для будь-кого, це геть зруйнувало би закладений геймдизайн бойової системи. Але ж це все ж таки світловий меч. Він все ще дуже добре загострений, адже здатен розрізати, наприклад, ось такі масивні скупчення кабелів чи коріння навіть після одного помаху. Тому залишається виправдовувати це тим, що у ієрархії штурмовиків, в залежності від військового звання, міцність броні може бути набагато кращою, ніж у штурмовиків званням понижче. І насправді це зовсім недалеко від зображеної дійсності у грі, бо відображається навіть візуально на самій броні. З тваринами це вже працює дещо складніше, але враховуючи масивність та об'єм деяких їх представників, це також можна виправдати та прийняти. А от неможливість відсікти голову, кінцівку, переполовинити врешті-решт тіло штурмовика куди важче пояснити з точки зору логіки побудови світу. Бо ж дроїдам чи деяким представникам інопланетної фауни у добиваннях ми все ж таки можемо відсікати кінцівки чи відділити значну частину тіла від іншої. Та пояснення цього куди більш банальне: права на франшизу належать Дісней та віковий рейтинг гри, який створює свої обмеження у зображенні жорстокості.
Отже, як безпосередньо працює бойова система Fallen Order? Найближчий відповідник серед усіх соулзлайків – це Секіро. Якщо ви грали у Секіро, але не знайомі з Fallen Order, то ви все ж таки уже трохи будете знайомі з бойовою системою Souls-like у всесвіті Зоряних воїн, навіть без особливих пояснень. Хідетака Міядзакі та команда розробників From Software, котрі подарували нам таке поняття як Souls-like, вирішили внести певні зміни у звичну формулу. Позбавивши можливості вибору класів, випадінню зброї та екіпіювання, вони разом з тим змінили деякий загальний підхід до бойової системи, зробили її куди більш динамічною, збалансованою, варіативною у мікроконтролі та прийнятті рішень. Приділили значно більше уваги блокуванню ударів та нанесенню випадів, зробивши це одним зі стовпів геймдизайну бойової системи. Секіро, врешті-решт, може гратися куди більш красивіше та естетичніше будь-якої серії Souls. Гра через візуальну складову значно краще дарує нагороду за правильність дій та тактики, обрану гравцем. І творіння Respawn Entertainment багато у чому справді наслідує філософію та бачення геймдизайну Секіро. Перш за все, тут немає шкали стаміни. Є лише шкала Х П, мани для застосування сили, тобто саме джедайської сили, та шкала концентрації. Остання призначена для блокування ударів ворога. Вчасно поставлений блок дозволить здійснити контратаку. Але якщо шкала концентрації не заповнена, ніякий блок не допоможе. Це ж саме правило діє і на ворогів. У них також присутня шкала концентрації, тому тактика виснаження ворога, коли він витратить усю концентрацію та стане вразливим для удару, доволі вигідне рішення. Але разом з цим перекати та інші способи уникнення шкоди на кшталт стрибків та відпригнення також відіграють важливу роль. І хоч акцент бойової системи зміщений до дуелей, заважати цьому часто будуть вороги дальнобійних атак. Вистріли штурмовиків можна відбивати вчасним блоком, що абсолютно канонічний та визначний прийом для лицарів світлої сторони сили. По мірі проходження, окрім нових типів ворогів та збільшення їх загальної чисельності на бойових аренах, збільшуватимуться і способи їх знешкодження, завдяки новим відкритим здібностям сили, їх удосконаленням та зміцненню завдяки прокачці. Комбінація зі стазису, телекінезу двох видів притягненню та відштовхуванню, швидкому переміщенню до цілі та навіть кидання світлового меча справді змушують відчути те, що ми володіємо саме джедайською силою, якій навіть великі скупчення добре озброєних та навчених до боїв джедаями ворогів не в змозі дати гідний відпір. Сила загалом дуже спрощує процес знищення груп ворогів та перетворюється у банально красиве видовище, але зловживати нею аж ніяк не вийде, бо під час її використання шкала заповнення сили стрімко знижується. Поповнювати ж її потрібно завдяки нанесенню класичних ударів. Загальна філософія усієї бойової системи співставляється до загального наративного наповнення. Ми не джедаї, а лише поступово вчимося вправно володіти світловим мечем та освоювати силу, разом з тим згадуючи уроки з дитинства. Ми розгублені та не впевнені, що проявляється навіть у такій дивній стійці в експозиції гри. Обрана тактика блок та контратака, яка є пріоритетною, оскільки гра познайомить з нею перш за все, це передусім спосіб захистити себе та вижити.
Граючи на двох останніх складнощах, кількість ворогів та присутність деяких їх видів на бойовій арені справді змушує замислитися над пріоритетом цілей та способів знешкодити противників. Адже неправильно обрані пріоритети зможуть неабияк ускладнити бій та значно його затягнути. Бої з босами, яких тут не так вже й багато, в якомусь сенсі є куди менш багатозадачними. Все працює за старою схемою. Вивчаємо мовсет ворога та підбираємо найбільш оптимальний варіант для завдання шкоди. Боси тут загалом не настільки цікаві та різноманітні, як у більшості соулзлайків. У них навіть не завжди є інша стадія. Але поєдинки з тими босами, в яких є в наявності джедайський меч, виглядають напрочуд епічно та видовищно. Доповнюється це все ще й передачею вібрації на геймпаді під час зіткнення світлових мечів. Я взагалі рекомендую, як і рекомендується гра на початку, грати саме з геймпада, бо дуже багато ігрових елементів дають додаткове занурення саме через вібрацію, яка в залежності від ігрових ситуацій може бути досить різноманітною. Та й загалом, перш за все, ця гра створювалася з пріоритетом керування саме через геймпади. Одна з дуже важливих чеснот усіх соулзлайків, принаймні яка повинна бути присутня, це справедлива складність та чесний виклик. Чесний, наскільки дозволить сумлінність, компетентність та старанність тих, хто працює над цим ігровим аспектом. І Fallen Order, на превеликий жаль, не завжди буває з гравцем до кінця чесним, що для мене основна і доволі критична проблема гри. Проявляється це у тому, що удари кількох ворогів можуть завдаватися ледь не одночасно, що фізично заважає заблокувати один удар за іншим, бо натискання блоку спрацьовує не відразу, а лише після того, як відбувається анімація підняття меча до потрібного положення. Тобто, коли два опоненти будуть завдавати удари з інтервалом півтори-дві секунди, навіть якщо блок буде виставлений відразу після блокування першого удару, другий удар від іншого ворога по гравцю з великою долею ймовірності все одно зможе пройти, бо анімація дуже обмежує вікно для парирування і в подібних ситуаціях заблокувати удар взагалі стає неможливо. До прикладу, у Секіро, бойовою системою та загальною філософією якого розробники вочевидь надихалися найбільше, все працює значно краще та справедливіше. Вікно для блоку більше. Наступне його протискання відразу після першого не задіює анімацію підняття зброї, а залишає час для невразливості таким же самим. Якщо це звучить як фактор, який аж занадто усе облегшує, я нагадаю, що у Секіро усе ще присутня шкала концентрації. Тож задіювати блок безкінечно все одно не вийде. Друга разюча проблема у гри від Respawn – це те, що віднімання ХП відбувається доволі часто ще до того, як зброя опонента проходить по модельці Кела Кестіса, а момент атаки деяких ворогів, особливо маленьких тварин, може бути перекритий моделькою протагоніста, що заважає зчитувати настільки важливу візуальну інформацію. Тож розробники все ж не до кінця постаралися зробити челендж у грі максимально чесним, де смерть – це лише наслідок твоїх помилок та твоєї відповідальності. Звісно, ця проблема настільки сильно стає помітною лише на двох останніх складнощах, через те, що вороги агресивніші, а вікно для блоку значно менше. На перших двох складнощах більшу частину озвучених проблем можна банально не зрозуміти. Але тим не менш, не до кінця допрацьована бойова система, особливо для гри, яка позиціонує себе як Souls-like, це проблема.
Отже, підсумовуючи загальні враження, можна сказати, що у Respawn, як тих, хто до цього розробляли тільки шутери, вийшла доволі компетентна гра у абсолютно іншому для них жанрі та геть інакшому підході до загального геймдизайну. Бойова система, хоч і виявилася дещо проблемною, все ж не є повністю непрацюючою. Натомість з тих аспектів, які вдалися точно якнайкраще, це хоч і цілком стерильна історія у всесвіті зоряних війн, але яка чудово передає саму атмосферу далекої галактики через візуальну складову, звуковий та музичні супроводи. Персонажі історії доволі приємні особистості, їх мотивація та внутрішні конфлікти є абсолютно зрозумілими, не викликаючи ані запитань, ані жодних протиріч у діях. Вони мають певний розвиток, приймаючи трагедії минулого, які їх поламали, збирають себе заново та вчаться жити з відчуттям втрати. Грі, хоч і не часто, але чудово вдається демонструвати розмах та масштаб через кат-сцени та їх доволі якісну режисуру. Загалом кат-сцени точно є одним із кращих у іграх, зроблених за мотивами зоряних воєн. Забавка також може демонструвати неймовірну красу локацій, котра здатна перехопити подих та бажання заскрінити деякі кадри та поставити їх ось прямо зараз на робочий стіл. Вона уміє бути доволі видовищною та пропонувати ось такі інтерактивні секції, котрі чудово розбавляють souls-like складову, метроїдванію та просторові головоломки. Усі анімації, що помітно впродовж усіх продемонстрованих футажів на цьому відео, пропрацьовані також доволі старанно, вони відчуваються плавно та реалістично. До всього цього, після проходження сюжету на вас чекатиме не тільки нова гра плюс, а ще й цілком новий режим, де потрібно буде знешкоджувати хвилі ворогів на замкнених аренах. Нібито нічого кардинально нового, але все ж затягнути цей режим все одно здатен. Тож, якщо Respawn зможуть хоча б зберегти якість тих складових гри, які у них вийшли напрочуд добре, та при цьому вдосконалити бойову систему, зробивши її більш чесною та справедливою, то у другої частини цієї забавки, яка вже вийде двадцять восьмого квітня, будуть усі шанси стати одною з кращих трипл ей ігор дві тисячі двадцять третього року, а разом з тим однією з кращих соулзлайків останніх років та також однією з кращих забавок по зоряним війнам. А втім, навіть перша частина, як на мене, точно вже є однією з кращих за мотивами легендарної франшизи. У сиквелі розробники обіцяють нам дійсно багато нововведень і, переглядаючи промо-матеріали, у мене справді виникають великі на це сподівання. Та чи справдяться вони? Про це я розповім уже в одному з майбутніх відео. Але водночас великий жах та інтригу вселяє інформація про те, що гра матиме вагу у цілих сто п'ятдесят гігабайт, що аж у три рази більше об'єму першої частини. І ось тепер на цьому все. Не забувайте проявляти активність у вигляді вподобайок, підписки та коментарів. А також, якщо захочете зробити ще вагоміший внесок у розвиток каналу, можете підтримати мене фінансово на Buy Me a Coffee чи Donatello. Усі посилання будуть в описі під відео. А я ж дякую Сергію Скарбнику, який перейшов з Патреону, за підтримку третім рівнем підписки. Також велика подяка за визначний внесок у загальний розвиток каналу чудовій людині під нікнеймом Кіт. А зараз до нових зустрічей!